Ворог гатить по житловим кварталам.
Если бы той верандочки была тут, там все.
З тимчасово окупованого лівого берега окупанти знову обстрілюють сусідній Херсон. Безпека та дозвілля.
У дитини має бути дитинство.
У Миколаєві ремонтують дитячі майданчики. Мистецтво об'єднує.
Для багатьох з акторів це переломні ролі, тому що вони такого ще не грали.
Аматорський колектив з Вітовщини презентував миколаївським глядачам виставу «Казку». Сьогодні п'ятниця, третє травня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко. Вітаю! Далі про все детально. Зранку у п'ятницю третього травня російські війська обстріляли акваторію Очаківської громади. Про це повідомила Миколаївська обласна військова адміністрація. Напередодні другого травня о сьомій п'ятдесят ворог також гатив по Очаківській акваторії. Крім того, о пів на третю дня окупанти атакували Миколаївський район ракетою Х п'ятдесят дев'ять, пошкоджень зазнав промисловий об'єкт. На відкритій території горіла суха трава, постраждалих немає. Учора вдень і ввечері у Херсоні не вщухали вибухи. Особливо гучно було у Дніпровському районі, повідомили в Херсонській міській військовій адміністрації. Армія ер еф з тимчасово окупованого лівого берега Дніпра атакувала винятково житлові квартали. Сильних пошкоджень зазнали, зокрема, два приватні будинки. Люди вціліли. Господиня одного з них, літня жінка, не приховує жаху від пережитого.
Если бы той верандочки была тут, там все. Как раз только зашла, и она как бы бэхнула от это, боже мой.
Міністерство оборони України поширило відео будівництва оборонних фортифікацій. Відеоролик демонструє кадри роботи будівельників, зведення земляних та бетонних укріплень. Повідомляється, що одразу на п'яти напрямках у Сумській, Запорізькій, Донецькій, Херсонській та Харківській областях будівництво йде до завершення. У Миколаєві на вулиці Індустріальній сталася пожежа на території автогаражного кооперативу. Вогонь охопив двоповерховий металевий гараж, але завдяки швидкому реагуванню рятувальників вдалося уникнути розповсюдження вогню на сусідні будівлі та автомобілі. За даними Де Ес Ен Ес, площа пожежі склала шістдесят квадратних метрів. До ліквідації загорання долучилися п'ятнадцять вогнеборців та чотири спецавтомобілі. Причиною загоряння надзвичайники називають порушення правил пожежної безпеки під час проведення електрозварювальних робіт. Великодня комендантська година. Миколаївська обласна військова адміністрація нагадала, що попри свята обмеження воєнного стану продовжують діяти. Зокрема, комендантська година триває з нуля годин до п'ятої ранку. Також громадянам рекомендують утриматися під час святкування Великодня від масових зборів у культових спорудах та поряд з ними та надати перевагу богослужінням, які транслюватимуться онлайн. Нагадали і про необхідність бути обережними, не наближатися до підозрілих предметів, а у разі виявлення таких негайно сповіщати про це Нацполіцію або службу порятунку.
Миколаївський обласний гідрометцентр сьогодні опублікував невтішний прогноз щодо загрози пожеж на відкритих територіях на ближчі дні. Первомайську, Вознесенську, Баштанці, Очакову та Миколаєву присвоєно найвищий п'ятий ступінь пожежної небезпеки. Погодні умови сприятимуть високій імовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах. Вочевидь, попередження зроблене напередодні Великодньої неділі, коли люди масово поїдуть смажити шашлики. Громадян закликають берегти себе та природу. Дитячий майданчик на вулиці Набережній відновлено. Всі поточні роботи були виконані комунальним підприємством «Пілот». Упродовж двох років воно поступово приймає на баланс подібні простори для дозвілля та занять спортом. Скільки ще майданчиків комунальники планують відремонтувати в найближчий час, знає мій колега Сергій Лисюк.
Біля набережної діти дуже люблять гуляти, прекрасна і у нас тут і природа.
Син пані Юлії, Тимур, полюбляє активне дозвілля. Під час прогулянки сім'я відвідує дитячий майданчик в центрі Миколаєва на вулиці Набережній. Ще нещодавно він знаходився в недостатньо належному стані. Виправити це взялися фахівці комунального підприємства «Пілот», котре з початку дві тисячі двадцять другого року поступово приймає на баланс дитячі та спортивні простори по місту.
Майданчику досить багато років, багато хто пам'ятає його ще сам будучи маленьким або зі своїми маленькими дітьми. Сам ремонт досить масштабний, як для поточного ремонту. Виконувався силами підприємства, досить значну кількість співробітників довелося залучити. Фактично за тиждень ми виконали ці роботи. Було багато замінено елементів деревини, багато робіт, пов'язаних з реконструкцією самих споруд.
Наразі в місті Миколаєві знаходиться близько тисячі дитячих майданчиків, вісімсот з яких ка пе «Пілот» вже встигло прийняти на баланс. Необхідність ремонту зумовлена не лише косметичною привабливістю. Старі атракціони можуть перебувати в аварійному стані і наражати юних миколаївців на небезпеку.
Я вважаю, що ремонт майданчиків на часі, тому що люди повертаються, діти повертаються, місто продовжує жити, незважаючи на війну. Я думаю, що наші захисники теж хочуть, щоб дітям, дітям було комфортно і, головне, безпечно. Дуже багато майданчиків у Миколаєві потребують ремонту і хотілося б, щоб їх оновлювали.
Плани на подальший ремонт підприємство також має. Вони не обмежені певними локаціями в Миколаєві, а мають на меті поступово покращити дитячі простори в кожному куточку міста.
В минулому році нам вдалося виконати ремонт близько дев'яноста майданчиків. В цьому році, році хотілося би хоча б сто двадцять майданчиків відремонтувати. Є чіткий план ремонту, керівники адміністрації знають про це. Щомісяця ми сповіщаємо їх про наші плани на місяць. Далеко не, не забігаємо, але для самих для нас план на рік нам, ну, плюс-мінус зрозумілий.
Комунальники закликають містян звертатися до контакт-центру Миколаївської міської ради, коли вони бачать дитячий майданчик в аварійному стані, котрий потребує ремонту. Фахівці «Пілоту» обіцяють реагувати на подібні звернення.
Діти – це наше майбутнє. Якщо він сьогодні йому є де гратися, завтра йому є де піти в яку секцію, гурток, ще щось, ще щось.
От, е, через кілька років він виросте вже людиною, а не просто якоюсь особою, яка не знає, куди себе подіти і щоб таке зробити. Я вважаю, що, по-перше, у дитини має бути дитинство, хоча б таке, яке ми можемо їй дати.
Сергій Осюк, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а також читайте сайт Т Р К Март Т В. Цього року через війну та безробіття країну може покинути ще двісті тисяч українців. Невтішний прогноз опублікував Національний банк України. Щоправда, в установі сподіваються, що у дві тисячі двадцять п'ятому – дві тисячі двадцять шостому роках до країни повернуться більше одного мільйону осіб. Такі оптимістичні сподівання там пов'язують з нормалізацією української економіки та поступовим скороченням програм підтримки українських мігрантів у сусідніх країнах. Раніше ен бе у повідомив, що з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять третій рік робоча сила у віці від п'ятнадцяти до сімдесяти років скоротилася більше ніж на чверть. Серед причин – міграція, демографічні втрати та окупація. Міністерство культури та інформполітики позбавило охоронного статусу майже три десятки пам'яток у місті Миколаєві. У переліку пам'ятний знак працівникам міліції, який знесли невідомі ще дві тисячі двадцять другого року. Чотири бюсти адміралів на вулиці Адміральській, погруддя радянського підпільника Лягіна, пам'ятник Пушкіну біля Інгульського мосту, погруддя героя Кримської війни матроса Ігнатія Шевченка та композитора Римського-Корсакова. Цікаво, що пам'ятник адміралу Макарову, який обурює багатьох миколаївців, свій статус зберіг, принаймні поки що. «Принцеса без горошини». Прем'єрну виставу під такою назвою побачили миколаївці у кінозалі Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького. Музичну казку поставив театральний колектив з Вітовщини «Дарунок неба». У ній зіграли шестеро миколаївських акторів. Детальніше про це дивіться далі.
Тільки справжня принцеса готова стати твоєю нареченою.
Та вони не справжні. Їхнє багатство дозволяє їм думати, що вони принцеси.
Мистецтво об'єднує людей. Днями у кінозалі Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького зібрались поціновувачі театрального мистецтва. Подивитися прем'єру музичної казки Євгена Тищука «Принцеса без горошини» миколаївців запросив театральний колектив з Вітовщини «Дарунок неба».
Для багатьох з акторів це переломні ролі, тому що вони такого ще не грали, тому такий іспит своєрідний. Але легко в тому плані, що воно всім подобалась ця вистава, сподобалося в ній працювати. Тому Якось не було якихось загрузок, якихось проблем. П'єса йшла легко, довго, тому що ми вчимось все ж таки, і деякі студенти, деякі школярі, але легко в той же час.
Драматургія захопила режисерський дует Віктора Смірнова і Романа Шворака, тож для постановки вистави залишалося лише знайти акторів. В роботу включилися як новенькі вихованці театру «Дарунок неба», так і досвідчені артисти.
З дітьми працювати добре, вони заряджають. Коли ти з ними працюєш, від них получаєш якусь таку енергію позитиву. От забуваєш про все, що відбувається, бо ну, все-таки дорослі ми розуміємо, що війна, і воно все грузить, грузить, грузить. Але з дітьми ти ну, покидаєш це все і поринаєш в цей світ казки.
Музику для вистави «Принцеса без горошини» написав заслужений артист України Олександр Сичов. Загалом над постановкою казки працювало чимало вітовчан, які усім серцем віддаються своїй улюбленій справі.
У нас працюють над декораціями всі, я скажу так. Я дякую Вікторії Вікторівні Москаленко, яка нас постійно підтримує. Я дякую нашим батькам, я дякую своєму гуманітарному пункту. Там є і Василь Сливар, і дружина його Ірина, і наша Інна Биць по костюмах, як ви сьогодні побачите костюми, яка створює костюми, і вона така майстриня.
У виставі взяли участь шість миколаївських акторів. У планах колективу театру «Дарунок неба» ближче до літа вирушити у гастрольний тур Україною. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в суботу, четвертого травня. Синоптики обіцяють миколаївцям сонячну та помірно теплу погоду, без опадів. Температура коливатиметься від плюс десяти до плюс двадцяти градусів за Цельсієм. Вітер північно-східний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько тридцяти п'яти — сорока відсотків. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март Т В. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.